Льош, а які в тебе цілі на цей місяць?
Да. Ой, якщо професійні цілі брати, то це не професійні.
Не професійні.
Е, хотів би зробити своїй коханій дружині подарунок.
Не професійні.
Е, от, тому є план е, закрити багато кав'ярень е, і порадувати її.
Який?
Але що це буде, не скажу, секрет, бо побачить і все. І що за подарунок. <laughs>
А які в тебе цілі на місяць?
У мене дуже багато цілей.
Ну, що б ти хотів собі придбати?
Собі, саме собі,
Ну, дружині собі.
дружині хотів би придбати автомобіль. Міні Купер хотів би. Ну, це ціль на майбутнє. В цьому місяці точно ні. Ну, а собі, собі. Собі я вже майже замовив. Це будуть ось такі диски сто сімдесят другого стилю дев'ятнадцять, різноширокі, на мою маленьку.
Ну, треба гарно попрацювати.
Да, потрібно гарно працювати. Ми і працюємо гарно, ми стараємось. Старательні мали.
А яка в тебе ціль на цей місяць?
Перша моя головна ціль — дожити тупо до кінця місяця. Це просто тринда роботи, але по факту е, костюмчик зараз собі приглядаюсь. Хочу купити, бо на весілля йду, де я буду свідком. Ну так от.
Славік, ну а в тебе вже які цілі на цей місяць?
І в цілі на ро- робочі?
Ні, не робочі, особисті. Може, щось купити хочеш?
А, ну як і всегда, як всегда, кінець місяця, зарплата, донат на третю штурмову, донати на інші підрозділи наші е, З С У. От, ну, це єдине, що я роблю на постійній основі. А як такових цілей в мене більше і немає.
Аня, які в тебе цілі на цей місяць?
Я тільки познайомилася з командою, тому таких конкретних цілей ще немає. Е, Але вже е, вирішила відкрити свою кав'ярню. Е, Завтра мені надсилають е, бізнес-план і буду захищати свій грант.